Евакуація села Монастирське, двох поранених цивільних. Що, поїхали? З Богом! Все, ти мене випускай, я виходжу.
Давай, це цей чи ні?
Вас евакуювати, да? Ви на евакуацію. Ви сильно поранені?
Ні, чуть-чуть там воно.
Покажіть мені.
Може, там осколок є, бо все не пробило. Десь, бачиш, напухла вже.
Дайте. Ага, маленький.
Є осколок, да?
Все, тут нема. Да, да, да. В лікарню їдемо?
Та не надо развязывать, не надо.
Не розматуйте.
Одевайся, одевайся, бегом. Сюда, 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 сюда.
До мене.
Где он?
Сра- Сразу вроде ничего, сейчас начинает пухнуть.
До мене. Сюди, сюди, сюди.
Снимайте. Туда на сиденье сюда.
Присаджуйтесь.
Есть.
Так, я закриваю. Да, там о, при візуальному первинному огляді не, не сильно видно а, якісь там а, ушкодження. Там.
Ага.
Є осколкові поранення, але ну, не кровотечать.
Проникаючи. А, есть.
Нічого.
Здрасте. Идемте потихоньку.
Давайте.
Можете идти, идемте. Выходите потихоньку. А что там ноги?
Мене нога
Ноги, рука е, ліва.
Плечо и нога.
Що, вони стабільненькі, хорошо.
Оп.
Все, идемте потихоньку.